Вифлеємський вогонь миру до Різдва запалили у холі Вінницької міської ради. Символ єдності, добра і надії щороку мандрує з Вифлеєма через різні країни світу, щоб підтримати тих, хто найбільше цього потребує. В Україні його поширюють пластуни вже більше 30 років. Цьогоріч вогонь передають до шпиталів, реабілітаційних центрів, храмів та громадських організацій, аби захисники і захисниці та всі українці відчули тепло різдвяних свят. Упродовж різдвяно-новорічного періоду кожен охочий зможе запалити від нього свічку в міській раді та принести світло миру до своєї домівки.
Запалюється цей вогонь у Віфлеємі, далі доправляється до Відня. В Відні тисячі скаутів перепалюють від свічки до свічки собі і розпоширюють далі по своїм країнам, по своїм містам, по своїм селам, в кожну хату, оселю, куди цей вогонь потрібен. В першу чергу в місця, де люди вимушені Різдво святкувати не вдома. Людина підпалює, людина передає і волею свого бажання ділиться добром, щирістю.